Готові книги для Amazon лише в одному примірнику. Дивіться, як це працює і як ви це можете використати. Я Коля Матушевський, і в цьому відео я покажу вам, як користуватись нашим інтернет-магазином LitMind.Agency, як ви можете придбати на ній книгу, яку вже завтра зможете опублікувати на Amazon. Вам залишиться тільки створити обкладинку, додати назву, можливо, додати якусь додаткову інформацію в вашу книгу, і ваша книга готова до публікації. Вам не потрібно тратити години, а часто і дні на те, щоб згенерувати книгу за допомогою штучного інтелекту. Всю цю роботу ми зробили за вас. Отже, переходимо на сайт litmind.agency. Також у вас під цим відео буде посилання на даний сайт. І поки що тут є три категорії. Тобто можете нажати каталог і вибрати Diet Cookbooks, тобто кулінарні книги з дієтами, Kitchen Appliances Cookbook, тобто кулінарні книги з кухонними пристроями, і Other Cookbooks. Other Cookbooks тут всяке різне, тобто там bodybuilding, canning meat, тобто все, що не війшло в дві попередні категорії. Також у нас є фільтри, по яких ви можете вибирати. Поки що на сайті не дуже багато товарів, десь близько 100 книг, їх буде більше. Також поки що на сайті є тільки чорно-білі книги під Америку. Згодом тут з'являться чорно-білі книги під Німеччину на німецькій мові, під Францію, під Іспанію, під Італію, під Британію і так далі. І також згодом з'являться і кольорові кулінарні книги з згенерованими за допомогою штучного інтелекту картинками під кожен рецепт. Давайте я покажу процес покупки книги. Також звертаю вашу увагу, що кожна книга продається в одному екземплярі для одного клієнта. Тобто після покупки книги на сайті вона зразу ж знімається з продажу в інтернет-магазині і уходить клієнту на пошту або в особистий кабінет, тобто і туди, і туди. Отже, переходимо на книгу. Тут ми можемо нажати кнопочку Read a Fragment і побачити прев'ю, майже як на Amazon, книги. Тобто ми бачимо перші сторінки, бачимо зміст книги, всі назви рецептів, ми бачимо Introduction і ми бачимо перші сторінки, тобто як всередині оформлені рецепти даної книги. У нас є два варіанти оформлення на даний момент: горизонтальні і вертикальні. Тобто або один рецепт зверху, один знизу, або ліва колонка, права колонка.
Далі тут ми бачимо ціну. Також ми бачимо, що можна, яку ще книгу можна докупити до цієї, тобто як рекомендації. Нажимаємо кнопочку Add to Cart. Запам'ятали, що наша книга знаходиться першою в розділі Other Books. Так, все є. Нажимаємо Go to Checkout. Далі заповнюємо наші дані, тобто ми заповнюємо first name, last name наші. Микола. Далі ми обов'язково вказуємо email, на який прийде ваша книга. І одразу ж на цей email у вас буде зареєстрований аккаунт на нашому сайті. Тобто вказуєте актуальний email. Це важливо, тобто ви перевірте, який email вказали. Далі вводите Payment Method, тобто вводите вашу банківську карту, з якої ви будете оплачувати книгу. Весь процес на сайті автоматичний, тобто тут прив'язаний Stripe, за безпеку вашої карти можете не переживати. Вказуєте вашу карту. Якщо у вас є промокод, нажимаєте I have a promo code і вводите ваш промокод. В навчальних цінах я купувати книгу, звичайно, не буду. Я просто вкажу свій промокод, який я створив там в одному екземплярі. Повторювати його не потрібно, тому що він буде неактивний на 100% знижку. LitMind. Нажимаємо Apply, застосовується код і, відповідно, ну, в даному випадку книга безкоштовна, тому що встановлена знижка 100%. Відповідно, будуть знижки там 10-20%. Тут буде відображатись та ціна, яка буде після промокоду. Так, збилось у нас first name, last name. Тобто, якщо у вас є промокод, ви його вводите в першу чергу, а потім заповнюєте всі решта дані. Далі нажимаєте Confirm Order. Thank you, your exclusive cookbook is ready. Тобто ми бачимо, що ви прямо звідси можете завантажити вашу книгу. Тобто ви можете завантажити ось ця кнопка Kindle версію книги завантажити, ось ця кнопка Paperback версію книги і ось ця кнопка Paperback версія вашої книги в PDF. Для чого ми зробили завантаження paperback версії книги в PDF? Тому що у всіх різні версії Microsoft Office. І може бути таке, що у вас встановлений старий Старий офіс, ви купили книгу, відкрили її, а там у вас поплила верстка. Тобто деякі рецепти перетікають на наступну сторінку і виглядає воно все некрасиво. І щоб ви розуміли, що з вашим Word щось не так, тобто у вас встановлена стара версія, ви можете відкрити PDF документ і побачити, як насправді виглядала книга, коли ми її створювали. Відповідно, якщо у вас є якась невідповідність по верстці, ви розумієте, що вам просто потрібно перевстановити ваш Microsoft Office, тобто обновити його, і у вас все буде відображатись так, як потрібно. Тому ви можете скачати звідси. Також вам на пошту одразу приходить два листа. Давайте відкриємо пошту. Один лист може попасти в спам. Перший лист вам приходить з створенням вашого аккаунту. Давайте перевіримо спам. Так, в спам попав лист зі створенням аккаунта. Тобто, що тут говориться? Тут говориться про те, що створений автоматично вам аккаунт на сайті, де ви зможете скачувати ваші книги. Вам потрібно тільки встановити пароль. Нажимаєте Click here to set your password. Встановлюєте ваш пароль. Ваш пароль повинен містити одну велику букву, повинен містити прописом букви, цифру і якийсь символ. І пароль повинен бути, ось тут будуть підказки, він повинен бути більше 8 символів. Повторюєте цей пароль і нажимаєте Save. Ось таким чином у вас створився ваш пароль, і ви зразу залогінились в ваш аккаунт. Ви можете перейти в Order History, і ось тут буде ваше замовлення. Нажимаєте на номер замовлення, ви бачите вашу книгу, яку ви можете завантажити звідси. Також вам на пошту прийшов другий лист, і цей лист якраз містить також посилання на вашу книгу. Бачимо paperback в PDF, paperback в Word і Kindle в Word. Можете скачати її, можете завантажити її звідси. Тобто у вас є три способи завантажити вашу книгу. Одразу після покупки на сторінці чекаута, також вона дублюється вам на пошту, також ви після встановлення паролю можете заходити в ваш аккаунт і скачувати і завантажувати книгу з аккаунта. Тепер давайте перевіримо, чи дана книга знялась з публікації на сайті. Переходимо в каталог Other Cookbooks. Пам'ятаємо, що вона була першою.
І бачимо, що книги нашої, як вона у нас, бодібілдинг, по-моєму, да? Бодібілдинг, так. Книги бодібілдинг немає на сайті, тобто вона одразу знялася з сайту, з продажу. Можемо прописати в пошуку бодібілдинг. Це не означає, що на сайті більше ніколи не з'явиться книг на цю тему. Книги на цю тему також будуть з'являтися, але це буде вже друга книга з другими рецептами. І переживати за те, що хтось візьме таку ж книгу, як вас, і опублікує, не варто, тому що ми слідкуємо за тим, щоб книга продавалась в одному екземплярі, одній людині, щоб вона могла спокійно опублікувати її на Amazon. Також, якщо у вас виникають якісь запитання, ви можете писати на контакт support@litmind.agency протягом 24 годин, можливо, навіть протягом 10 годин вам прийде відповідь. Тепер ви знаєте, як легко та просто ви можете опублікувати свою першу книгу на Amazon, навіть якщо у вас немає досвіду. Або ж якщо ви вже досвідчений продавець книг на Amazon, у вас з'явився інструмент, який допоможе вам легко масштабувати ваш бізнес. Тобто тепер ви зможете замість того, щоб публікувати одну-дві книги в місяць, зможете опублікувати 10 книг. А враховуючи, що у нас на носі четвертий квартал, четвертий квартал – це сезон подарунків, відповідно, американці, європейці тратять набагато більше коштів, купують в подарки, також купують дуже багато кулінарних книг в подарки. Для вас і для нас це дуже класний інструмент масштабування вашого бізнесу. Ми також публікуємо зараз багато книг, включаючи кулінарні книги, і цей інструмент працює дуже і дуже добре. Тому, кому потрібні готові кулінарні книги, посилання під цим відео. А якщо вам було корисно, поставте лайк, підписуйтесь на цей канал і також залишайте в коментарях теми, які вам було б цікаво побачити і купити на нашому сайті litmind.agency.